Привіт, девочки. Не знаю, який вже по счету сьогодні привіт. Ну, у нас пів четвертого, і я досі на кухні. У нас той самий день, може, вам він уже буде завтра. Не знаю. Може, зараз уже телефон у мене скаже, що нема пам'яті, куди його все записувати. Записувати записую, монтувати не монтую, виставляти не виставляю. Коли буду я це робити, я не знаю. Я з кухні не вилазю. У нас нема що обідати, четвертий час, е, перекуси. Е, по перекусили ми з Богданом хлоп'я, е, хлоп'я ку- такі, от, знаєте, сухі хлоп'я, от, із молочком. А дедушка Вовик мій так і не заходить, зайшов, кофе попили і все. Я з закаткою. Не то, що нема, він вчора сардельки купив, якраз на такий случай, що м, якщо вдруг не буде що коли, то щоб було чим перекусити. Ну ні, йому ніколи, в нього робота, туди поїхав, туди поїхав, каже, і робити нічого не зробив вроді, і время підтяглося, вже скоро е, робочий день закінчиться, він ще нічого не встиг зробити. Ой, а я закатала, девочки, дванадцять баночок, покажу, поділюся з вами, потім ще одну порцію, одну з вами, одну без вас. Закатала дванадцять баночок великих, отих дев'ятсот грамових. І остався маринад із трьох літрів, так я нарізала та зробила ще різаними, провареними там по другому рецепту. Та сама пропорція получилася, тільки що вони на, чи- на дві, на три часті, смотря який огірок, порізані і проварені чотири минути. Надо було туди додати гірчицю в зернах. Ну, нема й не надо. Закрила. А остався маринад з другої партії, так я у каструльку залила, такі як мариновані, вони ще гарячі, в каструлі прямо. Кажу Вовику, робить тобі малосольні дуже хотів, чи робить оце маринад готовий. Він каже, роби маринад, малосольні потім купимо та зробимо. Так я о, в гарячий маринад їх укинула, зараз вони постоять, ото будуть на скору руку такі мариновані. А тоді в холодильники на завтра будуть готові. А зараз поставила пюрешку зварити. Думаю, ну що на скору руку, сардельки є, отварю пюрешки. Ну, думаю, одна пюрешка нічого, нічого не дасть. А ми дуже любимо лечо. По-нашому лечо. Лічо, хто як хоче, робіть наголоси, не поправляйте мене, бо ми кажемо лечо. Вчора були на закупах і розпаковки нема. Закупи є, вийшли, а розпаковка не вийшла, тому що ми приїхали пізно додому. Уже всі були заморені, повечеряли і Ліда розпакувала все по холодильнику, розкидала і все. Так що розпаковки не було. Ну, перець то ви бачили, в магазині ми купляли. Я сьогодні оцей світленький перчик порізала, дві, три великих цибулини, порізала три перчини. Оце пожарю зараз. А зараз поріжу ще штук три помідорки. Є у мене, от бляха, все випадає на плитку. Є у мене в холодильнику холодні, які вже ніхто не хоче їсти. Для жарки будуть саме те. І той. І оце пожарю овочі, зварю пюрешку. І я думаю, що до вечора вже робота окончена. Ноги печуть, пеком все пече. А ще поїдемо в Закопане, бо Ліда сьогодні ночувати не прийде. Зараз я помідорки візьму, дівчата.
Я погулял.
Молодець.
Считай это.
Я знімаю відео, жарю їду, а десь було дві помідорки, я їх не можу знайти. Капець, що ти хотів, Богданчик, сказати бабушке?
Я просто это прогулял, и вот думаю, могу ли я уже поиграть?
Гриб. У телефоні?
Да.
Ну, можеш. Ти з собачкою гуляв?
Я гладил собаку.
Угу.
А Зума выглядывала.
На балконі Зума, да?
Да. Моника тоже, Моника тоже смотрит, только лезет стирку и по телефону.
Понятно, понятно. Девочки, не можу знайти помідори. Ну що ти будеш робити? Ви розумієте, як закон подлості. Ой, господи. Було дві холодних помідорки. Я точно знаю, що холодні помідорки мені ніде не понадобляться. Я їх утром достала, ось вони. Я їх утром достала, попробувала, вони холодні. І вирішила, що я з ними не буду салат робити, бо вони холодні. А вони вже, знаєте, аж підм'якли. Якраз, якраз для жарки. У Вовика є скумбрія. Учора він же ж вам казав, що захотілося йому капець як скумбрії. Подивився блогер, що й захотілося йому скумбрії. А, дівчата, Лариса, Лариса мені сьогодні написала, спасибо, Лариса, за коментар. Написала мені Лариса сьогодні, що цей, що да, Вовик, типа, такий сякий, бо мій би мене послав, якби я так сказала. Послав би далеко і надовго.
Я вам скажу так, ми самі кузнецы своего счастья. Вовик приходив кофе пить, я в нього питала, кажу, от так написали. А він каже, що для чоловіка це як мислить мій чоловік. А як мислить ваш чоловік, я не знаю. Це ви, мабуть, мені писали, що ви в першу очередь він працює, так ви купляєте для нього е, обувь і все. А якщо для себе вже в останню очередь і дешевше. А я ж з Вовиком ділюся. Ой. Вовик каже, що для мужчини, якщо на нього щось і скажуть, то це мужчина, він е, не должен на це реагувати. А на жінку, а як можна на жінку послати свою жінку, з якою ти живеш, послати надовго і подальше, а потім вона должна що? Готовить їсточки, да? Стирать, потім лягати на кровать, все оце після того, як він послав, ні. От кожний кузнець своего счастья. Хтось терпіла, хтось е, диктатор, ви знаєте. Так я вважаю, що в нашій сім'ї все любя, все м, ну, нормально. Якщо я колись десь і повишу голос, він знає по, вигля- по выражению лица. Коли я сердита, коли я просто це кажу. І він каже, що от якщо б я як мужик на тебе гаркнув, то було б неправильно. А якщо каже, ну ти щось там возмутилася, ну це ну, женщина, все равно женщина, вона женщина. Ну, якщо в вашій сім'ї так багато таких сімей є, у мене мама прожила всю жизнь бита даже. І мені писали, чого вона мучилася, чого вона жила, чого вона ради дітей не жила. Колись я розказувала, мені писали. Це е, вибор кожного, дівчатки. Ми прожили сорок год скоро на носу. сорок год. І він мене ні разу не послав. Ну, може, там по молодості колись, і то ні, нас не посилають, у нас нема матюків вообще, в принципі. Тільки я можу, ну це всі прекрасно знають, що це для зв'язки якось даже, ну я не знаю, ну ніякої злості. А у Вовика нема даже для зв'язки м, цих. І я вам скажу, не, не рівняйте всіх чоловіків до одного, до свого, вам такий нравиться, у вас такий, і ви з ним теж немало прожили, я так думаю. А є люди, які розходяться, не можуть жити вместе. Є люди, які знаходять собі. А ми колись з Вовиком балакали, так обсуждали таку тему, е, що Ну, от якщо одна людина, допустим, живуть, живуть, потім болезнь, потім померла. Е, я другий раз йому там казала, що я б хотіла, наверное, якщо б мене не стало, то щоб ти жив би з отакою жінкою, як. І приводю йому, не буду озвучувати вам е, і всім, бо всі знайомі е, дивляться наші родичі, то я б хотіла отаку, з такою. Так він мені, знаєте, що сказав? Він мені сказав, що я прожив з одною стільки-то год і хочу з нею прожити до е, стільки, скільки нам одвів Господь. А остальну жизнь, если, не дай Бог, останешься чи ти, чи я, ми должны жити уже для дітей. У нас є сім'ї. Ні одна сім'я, жінка, яка прийде в другу сім'ю, ну, зійдуться чоловік із жінкою, з- другі, в нашому возрасті. Я не кажу зараз про молодіж, я кажу про наш возраст. Ні одна сім'я не буде жити в інтересах чоловіка або в інтересах жінки. Якщо ви кажете, що от, е, мій би мене, так це я понімаю так, я так понімаю, що ви живете в місті з молоду, та так. А представте, якщо це вже сім'я зведена, друга чоловік з одної сім'ї, жінка з другої сім'ї. Кожна мати буде ж для своєї дитини тягнути і той кошелёк, і те поїсти, і те все саме лучше. І для того держать чужого чоловіка, щоб він ще й її сім'ї поміг. А Вовик мій каже, а я люблю своїх дітей настільки, що я не міг би що-небудь робити для чиєїсь сім'ї, для чиїхось дітей, бо в мене є свої діти, для яких я можу вже робити і допомагати до того часу, скільки дасть Господь сили, скільки дасть Господь здоров'я. А коли його вже не буде сили і здоров'я, то я думаю, діти оцінять те, що я для них зробив. Так що кожен по-своєму, от ви розумієте, наскільки по-разному різні люди. І Вовик мій, <laughs> Вовика взагалі не треба сравнювати ні з яким чоловіком з своїх, особливо з тим, у кого там матюкливі чоловіки, там гулящі, б'ющіся, ганяючі. Ні, в мене не такий чоловік. У мене такий чоловік, що він, він душі не чає в сім'ї в своїй, у мені, в дітях, в онуках. Е, йому не важко від того, що там я на нього гиркнула. У мене трошки другий характер, да, я не проти, у мене вспихчивий характер. Я можу гаркнути. Ну, ми прожили під сорок, і нас це устраює, ми вже, ну, привикли ми так, ми знаємо один одного, коли можна сказати, коли надо як. Ну, блін, дівчатка, кожного своя жизнь, ну не можуть бути всі одинакові, бачите? Ну, мене аби послав оце зараз Вовик, і що було б? Я б місяць би не балакала, якщо б він мене послав подальше.
А якщо обув ви купите своєму лучу, бо він робить, по-моєму, ви писали про обув. Він робить, він заробляє, йому лучше, а собі дешевеньке. Так він каже, я йому сьогодні розказую, балакали, кофе пили, якраз обсуждали цей коментар. Він каже, та ніколи в житті я собі не куплю. Ти в мене жінка, для тебе хочу, щоб було все, а я потом. Ну така сім'я, це не значить, що те, як у вас правильно, а як у нас неправильно. Правильно і у вас, і в нас. Правильно так, як ми, е, ну, ми різні люди, ми так спаровані, ми так живемо, ми, ну я не знаю. <laughs> Так я оце на кухні сьогодні з Вовиком і з вами побалакала. Так, зараз прикручу і поріжу укропчику. Ля-ля тополя, і вже бляха-муха дванадцять минут пройшло. <laughs> Ой, боже, боже, время вже у нас без п'ятнадцяти чотири. А Вовик мій ще не обідав. Ну, я думаю, він часов до п'яти, наверное. Не бачите мене, дивитесь нікуди. Ну, ви хоч чуєте, що я тут, і то слава Богу, да, дівчатки? Сейчас укропчик поріжу. Ох, і натопталась я сьогодні. Давно я такі рекорди не била. Щоб це мені піти з хати утром, тож я побіжу хоч на пару минуточок та приляжу, перележу. Приляжу, а це мені ніколи в туалет збігати, извините за выражение. Настільки я сьогодні, ну я довольна, поділюсь з вами своїми баночками. Тепер ще дуже мені хочеться, дівчатки, зробити, знаєте що? Дуже мені хочеться зробити е, борщову заправочку не з буряком, як ото прям закатують заправку, а именно помідори і сладкий перець. Переварить, прокип'ятить і в баночки, щоб у мене було штук п'ять-шість баночок в холодильнику. Дівчатки, я оце люблю лечо, щоб оце був цибуля, перець і помідори. А потім туди залить яйцями. Так у нас у Закарпатті їли. Ой, блін. А Вовик не любить. Вовик любить, каже, отклади мені такого, а собі зроби з яйцями. Ну, сьогодні буде пюрешка. Якщо ми, буває, таке лечо робимо просто їсти. І хлібом тоді вмочать, їсти руками. У нас у Закарпатті їдять токаном, мамалигою або хлібом прямо вмочать. Ну, це я пам'ятаю з дитинства свого. А цей.
А сьогодні у нас пюрешка, сарделька буде, і оце не буду додавати ніяких яєць. Зараз попробую на сіль. Добра буде вечеря. Добра буде. Поїдемо в Закопане. Ліді подарили на день народження подружка карточку у Т К Макс. Все таке добре, дівчата, за ухо не оттянеш. Подарила карточку в Т К Макс. Посолить трохи, да? Мені кажеться, я вже солила і не помню. Представте, що з пам'яттю. Я не помню, чи я солила, чи ні. А так добре, воно солоденьке, його не поймеш. Подарила карточку і ніяк не можемо. дванадцятого числа день рождения, вона там, я не знаю, на місяць чи на скільки та карточка. Ніяк не можемо на неї скупитися. Пішли з Лідою, ходили, ходили. Я один раз сама ходила, і раз з Лідою ходили. М-м. А це сьогодні Валік виходний. Ліда каже: "Мама, де карточка, бо й пропаде. Надо Валік сходить, та може що вибере. Богданові халат махровий надо, теплий". А вона в нас у машині. Кажу, після роботи, як батько поработає, потім повечеряємо і приїдемо. Приїдемо самі погуляємо, трошки в Закопаном, може, в парк сходимо, не знаю. Аби тільки в магазин ніде не йти, бо одні закупи. Кошмар. Так, укропчику добавила, зараз прогрію його і все, дівчатки, отакий у нас сьогодні день. Я думаю, вже на сьогодні все, не буду вам більше нічого казати і показувати, бо скільки я сьогодні цілий день відео, аби я помонтувала, да щоб мені вийшло його замонтувати. Бо як дуже багато, тоді каже: "Удаліть, удаліть". Ах, картошка, мабуть, уже готова. Ой, хороша розпадається. Все, друзі мої. Миру, щастя, здоров'ячка, всього самого найкращого і до зустрічі. Зараз показую, що у мене, яка моя закаточка, і прощаємося з вами. Здоров'я і миру, а все остальне купимо за грошики. Отаке лечо чи овощі, помідорчики, перчики, цибулька. Нічого більше, укропчик. Все, виключаю. Пюрешечка вариться, зараз виключаю. Отакий огірочок маринований. І отака у мене закатка. Отакі ще теплі баночки мої. Так, скласти їх правильно.
Саме головне захотіть. А саме інтересне те, що кажу Вовику, я так заморилася, як раніше після роботи. На роботу побіжиш, цілий день у степу полиш чи що-небудь, прийдеш додому, а тоді ще по двадцять бутилів. Бутилями закривали і двадцять, і до дванадцяти, до часу ночі сили хватало. А зараз таке, як наче я закатала не дванадцять баночок, а двадцять бутилів. Все, друзі, до зустрічі!